Ще одна хвиля здорожчання очікується до нового року. Насамперед почнуть зростати ціни на ті продукти, які раніше дорожчали найменше, а саме м'ясо, копченості, м'ясопродукти та риба. Не стоятиме на місці і ціна на овочі та фрукти.
А далі у нас різдвяні і новорічні свята. Що от під час різдвяних і новорічних свят відбувається? Люди витягають залишки коштів і для того, щоб гарно зустріти Новий рік, починають купляти дороговартісні продукти. М'ясо, копченості, рибу якісну. Ну, тобто ті речі, без яких стіл новорічний, ну, якось так не пасує. Алкоголь буде збільшуватися в споживанні однозначно. Коли ми з вами побачимо зростання попиту на дороговартісні продукти, що з ними відбудеться на ринку? Вони підуть в ціні наверх. Яйця і так скаканули. Зараз буде невеличке плато по яйцях, по цінах, десь приблизно числа до 15-20 грудня. А з 20 грудня, напевно, у нас знову почнеться різке зростання цін.
Минулого місяця індекс цін на продукти харчування відносно попереднього місяця складав понад 130%. Зі слів Олега Пендзина, нині понад 60% українських сімей економлять на продуктах.